Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог добрий прямо зараз в вашому житті, Бог щедрий прямо зараз в вашому житті. Відкриваємось для Божої благодаті, очікуємо того, що Дух Святий буде робити в нашому житті. Довіряємо Богові всім серцем, покладаємось на Бога, на Бога всім серцем і навчаємось чомусь із Божого Слова. Згадую, як почалася перша церква, Христос пішов на небо, учні чекали Духа Святого, прийняли Духа Святого, почали служити в силі Духа Святого, почали, почали проповідувати, люди почали каятись, хреститись і так далі. Народжується Церква Божа, і вона починає служити. Апостоли починають ставити на служіння людей, і за одну з цих людей я хотів би сьогодні згадати, за одного з цих людей, чоловік Стефан. Написано, що ставлять вони в церкві роздавати хліб, піклуватися. Це було як повсякденна допомога сиротам, вдовам, як соціальне служіння, піклуватися про роздаяння допомоги кожен день. Вони ставлять сім людей, і один з них це був Стефан, про якого написано, що він був сповнений віри, сили, чинив великі чудеса і знамення в народі. І він почав проповідувати, почав свідчити. І саме цікаве, коли ви починаєте проповідувати, служити і свідчити, зразу піднімається буря, зразу підіймаються біси, зразу починає ворог, сатана атакувати. От Давида помазали на царювання, зразу філістимляни піднялися. Ми бачимо, тільки Стефана помазали на служіння, він почав рухатись як Божа людина, як Божий служитель в своєму покликанні. Зразу повстають. Повстають люди, наповнені бісами, релігійні люди, люди з законницьким мисленням, зразу повстають. І що починають? Протистояти. Протистояти, але не можуть протистояти, тому що Стефан має мудрість від Бога, він має Духа Святого, і в Дусі Святому він служить, і не можуть вони йому протистояти. І що вони задумали? Вони підмовили людей, людей, які починають як е, фальшиві свідчення говорити, лжесвідки. Вони говорять, ми чули, як він говорив богохульні слова, і починають наклеп певний робити.
брехню говорити про Стефана. Лжесвідки підмовили людей, підмовили людей. Можливо, це твоя історія сьогодні, ти відчуваєш, як сатана піднімається проти тебе в твоєму служінні, покликанні, або він використовує якихось людей, які обмовляють тебе, підмовляють інших людей проти тебе і так далі. І підбурили народ. Бачите, підмовили людей, що говорити. Це була фальшива інформація, неправдива інформація, це були лжесвідки, і підбурили народ. І представили неправ... неправедних, фальшивих лжесвідків, які говорять неправду, неправду. Але в цей час, знаєте, він проходить свої іспити, здає свої екзамени, і дивіться, коли люди на нього споглядають, вони бачать в ньому людину, у якої лице його неначе лице ангела. Ви уявіть, він в такому замісі людському, але люди бачать в ньому як ангела. Він залишається Божою людиною. Тому залишайся, незважаючи ні на що, Божою людиною. Йому дають можливість захищати себе. І ось я веду, веду нас до того тексту, який мене найбільше е, цікавить. Він захищається, він в Дусі Святому свідчить, проповідує, він розповідає про Господа, про його задум, про його план, про його велич. Він розкриває їм істину. Слухаючи це, вони, ці законники, фарисеї, первосвященники, книжники, вони розлютилися своїми серцями і скриготали на нього зубами. Він же, сповнений Духа Святого, поглянувши на небо, побачив славу Божу та Ісуса, який стояв по правиці Бога, і сказав: ось, бачу небеса відкриті, і Сина Людського, який стоїть по правиці Бога. Ось коли ти будеш, як Стефан, проходити оці речі, коли тебе несправедливо ображають, коли тебе принижують, коли над тобою знущаються, коли тебе обмовляють, коли підмовляють проти тебе, підбурюють, коли є ці неправдиві свідки, багато-багато, коли сатана підіймається, коли біси повстають. У цей момент він же був сповнений Духом Святим. Поглянувши на небо, сповнюйся Духом Святим, проводь час з Богом, читай Слово Боже, молись на інших мовах, молись розумом, молись, проводь час, сповнюйся, відкривайся для Бога, слухай проповіді, спілкуйся з Божими людьми, які можуть вплинути на твоє мислення, на твою віру, поглянувши на небо. Дивіться, в цей час він дивиться на небо, на небо.
Від, відриває свій погляд від проблем на небо, на небо, дивись на небо, дивись на небесні речі, на Божі речі, на Бога, дивись, поглянувши на небо, побачив славу Божу та Ісуса, який стояв по правиці Бога. Послухайте, коли ми сьогодні проходимо з вами таку величезну кризу в нашому житті, в, наш, в житті нашої країни, в особистому житті, в покликанні, послухай, дивись на небо, думай про небо, будь відкритий для слави Божої, побач проявлену славу Божу в своєму житті. Бог хоче виливати славу Божу на твоє життя. Дивись на Ісуса, дивись на Ісуса, на Його милість, на Його благість. Дивись, думай про небо, думай про Ісуса, і ти обов'язково пройдеш це. Він говорить, я бачу відкриті небеса, я бачу двері небесні відкриті. Послухайте, друзі, нам треба навчитися правильно реагувати на ті чи інші речі. Ось він правильно реагував, коли він це проходив. Люди свідчать, його обличчя сяє, як обличчя ангела. Ми бачимо Бога в його житті. І він бачить Бога в своєму житті. І він бачить небо в своєму житті і Божу славу. Тому правильно проходь свої іспити. Амінь.